Доброго дня, шановні користувачі нашої бібліотеки! Сьогодні до вашої уваги презентую книгу Оксани Забужко «Після третього дзвінка вхід до зали забороняється». Оксана Забужко – найвідоміша у світі сучасна українська письменниця, поетеса, публіцистка, філософ, літературознавець та активна громадська діячка. Її твори перекладаються за кордоном, отримують нагороди та слугують натхненням до постановки одноіменних вистав. Збірка прозових творів «Після третього дзвінка вхід до зали забороняється» складається з 11 раніше друкованих оповідань, таких як «Інопланетянка», «Сестро, сестро», «Дівчатка», «Я Мілена», «Альбом для Густаво», «Казка про калинову сопілку» та абсолютно нової повісті, яка й дала назву книзі. Усі вони належать до різних періодів творчості письменниці, починаючи ще від університетських часів та закінчуючи минулим роком. Повість, яка завершує книгу «Після третього дзвінка вхід до зали забороняється», це драма, у якій зростає та міцніє стіна непорозуміння та внутрішнього конфлікту між матір'ю та дочкою, причиною якого є банальна недосказаність. Отже, якщо вам сподобалась ця книга, ви можете прочитати її, завітавши до нашої бібліотеки. Читайте сучасне українське!